Так. Доброго дня всім, шановні члени комісії, шановні запрошені. Сьогодні у нас відбувається засідання комісії. Є кворум, 4 члени комісії. Хто за порядок денний, який є включений в проекти рішення, які включені в порядок денний на сесію, прошу проголосувати і додати зміни, якщо будуть якісь запитання. Одноголосно. Стецик за, Іваночко за, Мицюда за, Грицай за. Будемо йти по порядку денному, добре, щоб ми вже не путались. <clears throat> Так, програма. Наші віки. 4.1. Про затвердження статуту комунального закладу Дрогобицької міської ради заслужений академічний прикарпатський ансамбль пісні та танцю України «Верховина». Ми заслухали представників заслуженого ансамблю «Верховина». Змінюється статут. По тексту статуту додається всюди слово «академічний». Чи були в когось якісь заперечення, зауваження? Не було. Так, ставлю на голосування проект рішення 4.1 про затвердження статуту комунального закладу рекомендувати Раді. Хто за? Одноголосно. Стецик за, Іваночко за, Мицюда за, Грицай за. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії Дрогобицької міської ради від 9 січня 2025 року за номером 2880 про затвердження програми підтримки організації фізкультурно-спортивної діяльності. Прошу. В двох словах, бо ми вже все чули.
Добрий день. Ще раз. Значить, у нас є програма підтримки фізкультурно-спортивної діяльності. Це є громадські організації, які проводять спортивні заходи, і ми хочемо в зв'язку з тим, що у нас ми вирішили, що 5 підтримати спортивну організації, і ми просимо, щоб нам додали ще 100 тисяч гривень для того, щоб краще ті заходи організувати, допомогти їм в співфінансуванні атрибутики, грам, дипломів, харчування бюджету комісії погодила.
Бюджетна комісія погодила. Я думаю, що заперечень, зауважень не буде. Хто за проект рішення? Проголосувати. Прошу. Так, є одноголосно, 4 голоси. Стецик за, Іваночко за, Грицай за, Мицюда за.
Дякую.
Наступний проект рішення. Давайте 4.3 ми поки що пропустимо. 4.4. Про внесення змін до програми Дрогобицької міської ради про премію міського голови найкращим учасникам зовнішнього незалежного оцінювання. Освіти немає. Значить, згідно програми у нас є затверджено 99 900 гривень на всіх випускників, які успішно здали національне мультипредметне тестування. У зв'язку з тим, що менша кількість таких учнів, збільшується сума одноразової грошової нагороди з 3 тисяч до 5550 гривень.
Якісь зауваження? Немає. Пропоную підтримати. Хто за проект рішення? Дякую одноголосно. Стецик за, Мицюда за, Іваночко за, Грицай за. Наступний проект рішення це у нас так, паркон це не наше, це не наше, це не наше. Про надання дозволу на передачу матеріальних цінностей гуманітарної допомоги від Universal від Гайсфельдів. Значить, смарт-дошку, як нам пояснили, смарт-дошку, яка була номер 7.1.
А тут 6-1, що там що?
Ми зараз 6.1 ми зараз знайдемо.
Угу.
6.1.
Є.
Вже як беремо гуманітарну сферу. 7.1. Смарт-дошку з гуманітарної допомоги передають на Дрогобицьку міську лікарню. Номер 1. Зауважень не було, коли ми слухали, тому пропоную підтримати. Хто за? Дякую одноголосно. Грицай за, Мицюда за, Іваночко за, Стецик за. Так, тепер вертаємося у нас. Кадри. Давайте кадри. Який це проект рішення?
Про присвоєння чергового немає.
5.1? Ні, ні, не 5.1. Про присвоєння чергового рангу посадовим особам виконкому Дрогобицької міської ради.
То є 6-4, так?
Так? 6.4, так.
Добре.
Шановний пане голово, шановні присутні, відповідно до статті 15 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, а також відповідно до порядку присвоєння рангів посадовим особам місцевого самоврядування виконкому Дрогобицької міської ради та виконавчих органів, якщо посадова особа відпрацювала успішно на займаній посаді більше ніж 2 роки, їй присвоюється черговий ранг. Зазвичай ранги присвоюються розпорядженням міського голови, але є певна категорія осіб, це міський голова, заступники міського голови, керуючий справами і старости, яким ранги присвоюються рішенням сесії. Тому, відповідно, зараз виноситься проект рішення, яким пропонується присвоїти чергові ранги Вовківу Віталію Богдановичу, керуючого справами виконкому, а також старостам Городицькому Тарасу Івановичу, Сеньків Олександрі Федорівні, Гром Лесі Іванівні і Чечику Володимиру Йосиповичу.
Воно просто йде по всіх комісіях, так?
Так.
Добре. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти проект рішення на рекомендувати Раді про присвоєння чергового рангу посадовим особам виконкому Дрогобицької міської ради? Хто за?
Дякую. Стецик за, Микита за, Іваночко за, Грицай за. Наступне проект рішення про внесення змін до рішення Дрогобицької міської ради від 25 травня 2023 року за номером 1637 про затвердження структури Дрогобицької міської ради. Правильно?
Так. Даним проектом рішення ми збільшуємо загальну чисельність виконкому Дрогобицької міської ради, а зокрема додаємо одну штатну одиницю ЦНАП. Тут присутня Оксана Михайлівна, вона може більш детально розповісти.
Ну, це є для обслуговування ветеранів. Ми створили то єдине вікно і фактично для забезпечення роботи віддалено, щоб людина могла тут працювати на постійній основі. З ветеранами створюється це робоче місце.
У мене є тільки одне запитання, чи можна було би, чи розглядали такий варіант, щоб, наприклад, одну одиницю зменшити з чисельності міської ради, тим самим ввівши одну одиницю ЦНАП.
Ну, це не до мене. Не до мене.
Можливо, розглядали і
Тому що ця людина буде в міській раді сидіти. Правильно?
Так, звичайно, але вона буде рахуватися ЦНАП, ця людина.
Вона мусить бути в ЦНАПі, тому що вона в ЦНАПу, і я тільки можу дати доступи до певних, до таких
Тому що вона буде надавати послуги ЦНАПу. Так. Тому чи можна було зменшити оту якраз одну одиницю з структури міської ради, тим самим надавши одну одиницю до ЦНАПу?
Ну, напевно, не можна було виносити такий проект рішення.
Так, Володимир Іванович. Алло. Добрий день. Можу, ми на комісії. Скажіть, що пропонує? А, добре. Так.
Ну, чому?
Я включив гучномовець, добре. Я включив гучномовець.
Алло.
Так, кажіть. Алло.
Алло.
Володимир Іванович, ви на гучномовці, говоріть.
Так, значить, я вже до вас підходжу, але по дорозі. Значить, мова не про гроші. Гроші передбачені в попередніх рішеннях сесії.
Так.
Але для того, щоб ці гроші можна було використовувати для лікарів, яких нема в основному списку, а є в резерві, і вони заміняють тих лікарів, які в основному складі. Нам треба внести доповнення, щоб ми могли доплачувати тим лікарям з тих грошей, які ви передбачили в попередніх рішеннях.
Зрозуміло. Все, добре, зрозуміло, дякую.
Мгм. Добре.
Зараз ми до нього повернемося, то питання. За структуру голосуємо. Є в когось якісь думки?
Це зараз так вирішили, то нічого не зможе змінити.
Ні.
Не даємо можливість.
Тож є і маломобільні групи, так, ті ветерани.
і маломобільні, то всі тут.
Так?
Добре.
Це суто про ветеранів.
Йдеться суто тільки про ветеранів чи про їхні родини.
Суто про ветеранів. Ну, вона буде, людина мати всі доступи, фактично вона може всі послуги надавати, але це, в принципі, кажу, за міністерство, ну, за дуже такою рекомендацією, що ми маємо створити таке єдине вікно, в якому мають працювати люди суто для обслуговування ветеранів.
Це людина має мати там психологічну освіту.
Чи зараз займається тим? Правильно Рома сказав, хто зараз цим займається?
Ні, є.
Ну, та там Бечкало, там, там.
Є, чи є такі тільки ну,
Бечкало, вона частину послуг надає, але є такі послуги, які Бечкало не може надати.
Які не може надати, зрозуміло.
Є частина, вона не має доступу, вона не має цього навику і, ну, скажімо, відповідного.
Все, ми вже зрозуміли. Ні, в мене це просто питання звучало, чи можна це все організувати, не змінюючи самої чисельної кількості структури міської
чи можна вирішити?
Ну, мені про це невідомо.
ради.
Можливо, такий варіант розглядався і, можливо, прийняли таке рішення.
Просто щоб зробити рокіровку, не міняючи чисельної кількості. Добре, ставлю на голосування, хай депутати визначаються на сесії, ми підтримаємо тоді. Даний проект рішення 6.5 про внесення змін в рішення Дрогобицької міської ради. Хто за? Дякую, одноголосно. Мицюда за, Грицай за, Іваночко за, Стецик за. Франкова земля, я пропустив, вибачайте. 6-1. Я щось думав, що то все
Ні, то не 6-1, то я не
6-1, так. Прийшли на швидше 5 хвилин.
У нас завжди не доказали.
Про реорганізацію комунального підприємства Дрогобицьке регіональне радіомовлення «Франкова земля» шляхом перетворення в комунальне некомерційне підприємство. Тобто, згідно з нового законодавства, ви повинні стати некомерційною, неприбутковою організацією, некомерційним підприємством.
Неприбутковими. Так. Закон України про медіа це передбачає для таких підприємств, як ми. Я так зрозуміла, що держава усвідомила, що вона знищила пресу, бо пустила вільне плавання, і ви собі викручуєтеся, як хочете, ви приватні, а нас таки вирішила ще утримати на якийсь час, можливо, не знаю наскільки, але закон каже, що ми так змінили свою форму, бо інакше існувати не зможемо. Тому ми просимо нас підтримати. Засновник міська рада, а співзасновник ще є Дрогобицька районна рада. Ми будемо виносити це питання і на сесію районної ради, і це погоджено вже із головою Шевряничем.
Заперечень у нас не було, зауважень також не було. Ну, ставте на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення? Одноголосно. Стецик за, Мицюда за, Іваночко за, Грицай за. Дякую. Вибачайте, що чекали, не пропустили.
Дякуємо. Нічого. Приходьте до нас на ефіри. Дякую.
Дякуємо. І що у нас ще є? І у нас ще є про ВЛК. Все, що нам Володимир Іванович пояснив.
Це є 4, 3, так?
Це у нас зміна.
А що по ВК?
Зараз 4.3, значить,
Програма співфінансування.
Досить цікава історія.
рішення 4.3 про внесення змін в програму співфінансування військово-лікарської комісії на 2025 рік. Як сказав керівник охорони здоров'я, значить, є такі працівники, які не є основними працівниками і не є в списку затвердженої ВЛК комісії як основні.
Так, і тому їм треба, щоб їх хтось замінив. Ті працівники, які їх заміняють, на них немає нібито офіційного документу для того, щоб виплачувати ті кошти, які затверджені бюджетом. Тому, щоб їх включити, ми маємо внести зміни в програму співфінансування. Пункт 1. Внести зміни у розділ 2. Мета та завдання, де доповнивши його наступним абзацом. <clears throat> Відповідно до розпорядження начальника Дрогобицького РТЦК, залучено й інших працівників підприємства відповідно до потреби, що працюють понад встановлену норму робочого часу, з подовженим графіком роботи, а також у вихідні дні.
Ну, так.
Тому, якщо не буде зауважень,
Але, Роман, можна, ну, я скажу вам, бо я спеціально вивчав, до Чуби ходив, говорив з тим, спеціально сам стояв, хоча міг і не все, але стояв, дивився спеціально, що люди говорять, сам їздив у Львів і сам дивився на ці всі історії, сам вивчав то все питання. Тому хочу сказати, Роман, тут, що платити файно, але має бути, дивіться, контроль. Люди чому? От ті, що стояли, що хто коли хоче, тоді їде собі. І я особисто сам то бачу.
ми це обговорювали.
Це без серйозно, от вони чекають до третьої, він собі взяв, поїхав, 12 година. Все, гроші людям треба однозначно свої праці, але і має бути гроші, а значить і відповідальність, Роман, має бути.
Це питання
Не хіба
Не до нас.
не до ВЛК. Ми це питання піднімали.
але їм так.
Це не робота ВЛК. Це весь процес організації проходження ВЛК займається РТЦК.
ТЦК. Це їхня проблема.
Тому я ставлю на голосування, а потім ми в різному ще поспілкуємося. Добре? Якщо ви не заперечуєте, правда?
Ми це знаємо.
Зараз. Читайте, Володимир Іванович. Так. Тому, Володимир Іванович, нічого не хочете доповнити?
Ні, це, в принципі, ну, ви зрозуміли саму суть, так?
Так.
Не передбачено було в програмі попередній, коли приймали заміна лікарів.
Все, ми зрозуміли.
І тому, щоб їм доплатити їхню роботу там кожному від кількості значить, треба внести ці зміни, щоб...
Від кількості годин.
Це пропорційно від кожної громади, так?
Так.
Пропорційно вони вже заклали ті кошти.
Ну, я розумію, але кожна громада також доплатить.
Зараз просто треба сам механізм роботи.
Тобто наші лікарі працюють і заміняють один одного, і ті, що заміняють, не мають права мати на доплату.
Ставлю на голосування даний проект рішення 4.3. Про внесення змін рекомендувати Раді. Хто за? Одноголосно. Стецик за, Іваночко за, Михайло за, Грицай за. Дякую. Більше у нас питань немає на сьогоднішній порядок денний. Переходимо до різного. Порядок денний вичерпаний, переходимо до різного. Вільний мікрофон. Володимир Іванович, є кілька питань по медицині. Так, зараз поговоримо.
Я так нічого.
Так, я
Камера виключена.
Зараз, хвилиночку, хай камеру.
Я теж хотів вам поінформувати.